Ж не любить. Друзі, всім привіт! А я сьогодні з Мар'яною. У мене така подружка Мар'яна, гімнастка. Ми з нею займалися разом все своє дитинство і підлітковий вік. Коротше, в одному спортзалі ми виросли. От. І так от і дружимо. Але ми довго не спілкувалися якийсь час дуже довго. Так, друг за другом в соцмережах слідкували. Я бачила її, вона мене. От, різні там проекти <laughs> участі. В общем, знали одна про одну, але потім якось почали знову спілкуватися. В залі моя мама займається в залі в Мар'яниному. Ну, коротше, так нас судьба знов, доля звела.
С квартирами тоже, да?
Да, з квартирами теж в одному комплексі у нас квартири, одночасно робимо ремонт, одні й ті самі майстри нам роблять ремонт.
Так.
Ну, в общем, от. Запросила мене Мар'яна до себе в гості. Трошки покайфувати, випити якісь коктейльчики, побалдеть, в общем. <laughs> От зараз цим і займемось.
Мы специалисты, мы рекламу, кстати, дадим, да? Плохую.
Що-що-що-що?
Плохую рекламу чудаку, который нам этот бассейн 3 месяца морозил.
Вот, вот. Так, ну що, ви думали, ми так просто, да? От, отак ми будемо зараз відпочивати. Я полагаю, отут. <laughs> Так, на жаль, в басейні зазеленіла вода, тому що вони уїжджали, в Туреччині були якийсь час, а оцей доглядач басейну не доглянув, <laughs> як правило, як правильно. І тепер вони спускають, набирають, коротше, різні засоби. Тут епопею мені Мар'яна розказала, басейн – це непросто. Ото з акваріумом, з цією зеленью, я теж з зеленью борюсь постійно, Мар'яна. Бо в акваріумі постійно у мене зеленіша вода, а я уявляю це як в басейні. Фіг ти. Ой, ті бозі! Що це таке? А ти мені не казав, що тебе собака є. Боже, подивіться. Іди сюди.
Котик мой.
Іди сюди.
А нельзя, нельзя, нельзя.
Іди сюди. А як звати?
Бетти.
Бекі?
Бетти.
Беті? Беті. Боже, яка прелість. Білесенька, така гарна. Бетічка, Бетічка, ти така гарнюсічка, боже, боже.
Грязнулька, грязнулька.
<laughs> Вона тебе так любить, так? Бетічка. Там Мар'яна, там мамочка, да? Мамочка там. Боже, скільки їй? Вона маленька.
Роки 3.
Годи 3? Це мальтіпу?
Да. Не, мальтезер. Це мама мальтіпу.
Мальтез. О, боже.
Така міньки, мінічка. Да, мінічка.
Ой, ті боже, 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 мені не можна таке, бо я сразу хочу собаку.
Мінічка. Я ж теж не хотіла, як цю взяли, то вже прийшлось хотіти.
<laughs> А я собі ось дала обіцянку <laughs> не заводитися. А куди? А ви її з собою берете, коли їдете?
В Турцию брали з собою, документи делали, ніхто навіть не проверяв.
Ну що, розказую. Класно, ми так погуляли. Коктейльчики робили з віскі і колою. І випили, як потім виявилося, пляшку віскі. І казалось, вообще все так хорошо. <laughs> Все хорошо, вообще спілкуємось, все чудово. Поки я не прийшла додому і не попиталась лягти спати. Які я вертольоти ловила? Мамочки. Давно таких вертольотів не було у мене. Ужас, не люблю такий стан. Фу, думаю, господи, а зачем? А як? Як так вийшло? Взагалі не помітила, як так вийшло. В общем, сьогодні цілий день такий у мене був відходняк на домашньому. Ну як, я з дівчатами ж там на марафоні ми постійно спілкуємося, я так з ними і спілкувалася, щось там пояснювала, розказувала, на питання відповідала. Але я такий коматозник сьогодні, я вже вечір. Ходила в магазин, зняла трошки, що я там купила, зараз вам ставлю сюди. І зараз готую котлети, включаю прямий ефірчик в TikTok. Поспілкуюсь трошки в TikTok з вами або не з вами. Якщо ви в TikTok, то, мабуть, з вами. Вот. А отак я була в магазині, що я там накупила на 750 гривень. От. Скумбрійку зараз візьму. Оту слабосолону. Так, дивіться, почали продавати в магазинах, може не у всіх, але тут є мацун. Знову беру 43 гривні. Ряженку взяла, сметанку, молоко, сир, яйця, капуста і фаршик взяла курячий. І сало там кусочок ще. Магазинний мацун більше схожий на кефір, ну, кисляк такий, але дуже смачний, такий кислуватий, класний, мені подобається. Не такий, зовсім не такий, як я роблю, але теж смачно, мені подобається. Дивіться, що в мене тут є. Я зараз цю рибку поріжу і піду одразу винесу сміття, викину, тому що вона так заванюється в смітнику, що ніяка гірчиця не допомагає. Бачите, як я придумала, щоб не сильно потім видраювати дощечку, все роблю на пергаменті. От. Оце в смітник і в мусор. І в мусор, да? В смітник і на вулиці, хотіла сказати. А в мене от ще що тут. <laughs> Ще один порція сміття. Можна заморожувати, а ви не знали? Отаке щось маленьке вонюче закинула в пакетик і в морозилку.
Якщо не можете винести, теж варік. Ну, а що? І буду робити свій мацун також. У мене останні рази він не получався, тому що була дуже сильна жара, і він скисав, коротше, неправильно. Навіть в скороварці в режимі йогурту все одно він якось рідкий був такий. Сироватки багато було. Не такий, як йогурт зазвичай. Він у мене зазвичай виходив як йогурт грецький такий, ну, густий, ви бачили. А останні рази такий, як кисле молоко просто. Я перестала його робити через це, але от зараз жара спала, може вийде. Додаю ложку сметани і розмішую хорошо. І ставлю на режим йогурт. Тут цей режим 8 годин. Слухайте, якесь молоко, наче вже кефір, блін. Мабуть, не вийде, тому що молоко було скише. Вже кисле воно. Точно живий продукт, не брешуть. Ну ладно, я дивлюсь, мішаю, а воно якесь густувате, поняли? Зараз подивлюсь на строки. Цікаво, не мало ж воно скиснути у них в холодильниках. Зараз світло не вимикають. Ну, хай докисає вже. Хоч правильно зі сметаною. Дуже цікаво. Сьогодні 7.08. Воно виготовлене 2-го, а до 9-го, коротше. То це хіба може воно стільки пролежати, свіже молоко? З 2 по 9. Це тиждень. А сьогодні 7. Це скільки воно і вже скисло? 5 днів, да, пройшло? Написано живий продукт. Ось, бачите? Волошкове поле. Дійсно живий. <laughs> Тільки треба їм підкоригувати. Тут 3 дні зазвичай для молока нормально. А тут 7 поставили. Це ж не пастеризоване, ну, не таке молоко. Ну, пастеризоване, але все одно не у того зберігання довгого. Так, а зараз готую котлетки. Дивіться, тут у мене фарш з цибулькою підсмажений. Хочу сюди печінковий паштет додати, тому що, в принципі, ну, хорошо, хай там буде, бо я вже так його наїлась, не, чувствую, пропаде, <laughs> треба кудись використати. Жирочок курячий на ньому смажити зараз буду. Так, це ми зараз будемо солити. Коротше, я заходжу в ефір. Сподіваюсь, ви бачили той ефір, тому що він вже пройшов <laughs> на момент виходу цього відео. Так, десь отак і трошечки ще так, 1,5 чайні ложки. Отак і живем. Тут ефір, тут влог, тут влог, тут ефір. Привітульки всім. Залітайте. Будемо смажити котлетки зараз з вами.
Тапайте по екранчику, щоб бігом-бігом TikTok роздуплився. Дивіться, у мене тут фарш відсвічує, да? З цибулькою, з солькою. І я зараз сюди ще печінковий паштет додаю, тому що боюся, що він може зіпсуватися. <laughs> Надо щось з ним зробити. Не встигаю їсти. От, перемішую руками все це. Знімаю одночасно і влог, і ефір. Привіт! Всім привіт! Рада вас бачити. Я теж вас рада бачити. Давно не було, чи я не попадала. Вчора зранку останній раз був ефірчик. Гастрит можна вилічити? Конечно. Конечно, можна. Вилічити можна все. Доброго вечора, красунечка. Як там Машунечка? Машунечка, сьогодні дивилася її влог якраз про день народження. Ох і класно. Такі друзі, компанія, звісно, дуже круті вони. Стіл такий, а як прикрасили все це, вообще, я в шоці. А мама моя каже, фотки побачила, тільки ще не бачила відео, каже, мабуть, вони наймали якогось дизайнера, який це все оформлював. А я знаю, що Маша їздила, купувала все це, каже, та ні, то, мабуть, Маша сама, ну, самі робила все. А Натану не може бути такого. А потім дивимося відео, да, таки самі все. Готує котлетки. Котлетки. А у вас що сьогодні на вечерю? Це я тільки вечерю готую. Я вчора трошки погуляла з подружкою, ми немножко перепили. <laughs> Сьогодні півдня я в коматозі. Толком їсти я не хотіла. Ну, це мені на вечір нарешті повернулося життя. І я вирішила все ж таки, ні, я хочу щось смачненьке. І це будуть котлетки. А у нас борщик. Смачного. Я борщик вже забула, коли я той борщик в'їла. Мабуть, я не знаю, пару років назад, <laughs> мені здається. Так, перчик. І ще я хочу додати чесничок, я завжди додаю. От. Чесничок, просто зараз пару зубчиків сюди видушу. І він своє діло зробить.
Ніц не їм, бо хвора на ковід. О, одужуйте. Пийте більше водички. Обов'язково. Ви 24/7 в ефірі, бачите? Ви от, а хтось каже, давно не було, а хтось каже, ви 24/7 в ефірі. Я тут ще й влог знімаю паралельно. А то я через ефіри менше стала знімати на YouTube. Чи обов'язково їсти борщ чи суп? Та ні, взагалі це безполезна їда. Там корисне тільки бульйон і м'ясо з борща і супа. Якщо там картошка, гречка, що там, рис, в суп що додають, то то вже таке болотце, болотце. А гаряченьке болотце. Так. Чесничок дочищаю сейчас. І оп. Маша на вихідні, мабуть, приїде. А може й ні. Вона сама ще не знала точно, коли ми з нею говорили. Я вас дивлюся ще з того моменту, як жила в Черкасах, тоді Маша ще на танці ходила. Ага. Помила руку, запачкала руку. Як без цього. Передайте привіт Вікторії, будь ласка. Вікторія, тобі привіт. Я ж і є Вікторія. Ви, мабуть, Маші, може, хотіли передати привіт. Чи мамі моїй. Хлорофілу, як я отношусь? Хорошо. П'ю іноді. Можна пити частіше, я забуваю. ТТГ 3,2. Чи треба вже пити якісь добавки? Так, вам треба йод і селен пити. І можна курсом цинк. Місяць цинк, йод, селен. Перездайте, потім подивіться. І ферритин треба, щоб був нормальний. Якщо низький ферритин, то все одно ТТГ буде рости. Тому що для гормонів щитовидки потрібен ферритин також, крім йоду і селену.
Хороший звук на ефірах всегда хороший. О, це хорошо. До спіруліни теж хорошо отношусь. Не п'ю, правда. Надо купити. Все неможливо купити те, до чого я хорошо отношусь. А про що ви говорите зараз, дуже цікаво. Про <laughs> йод. Про щитовидку говорили. Яке дозування селену та йоду? Ну, взагалі, в ідеалі ви маєте звернутися до ендокринолога, який вам підбере дозування. А я ж не врач, <laughs> я не можу вам казати дозування. Хіба що ви приходите до мене на марафон, я бачу ваше, я, ну, більше про вас знаю, даю загалом інформацію, яку ви теж засвоїте, бо там багато нюансів. Я не можу вам тут час, я вам скажу дозування, вам воно не підійде. Ви маєте самі розібратися в питанні, я це все пояснюю, розказую, а ви, аналізуючи себе, своє життя, свої симптоми, вже орієнтуєтесь, яке дозування, як приймати. Я схему даю, ви просто обираєте. Не можу набрати вагу, що порекомендуєте. Тож приходьте на марафон, там ви отримаєте знання, розберетесь і зможете налаштувати своє харчування правильно, щоб вам і хотілося їсти, і ви їли правильно, і набирали поступово вагу. І от я там, в принципі, про це все теж розказую. Моя прошла квартира собі стоїть там у нас, це у нас велика гардеробна з Машею. Були думки завести якусь тваринку. Ні. Так, я тут влог паралельно знімаю. От. Отак це відбувається. Передайте привітик, передайте всім привітик. Будете у влозі. Привіт, привіт. Ну давайте привіти передайте. По какому времени скучаете больше всего? Та, не знаю, мені завжди класно. Все чудово. Як тільки розібралася зі своїм життям, у мене стало все чудово. Поставила свої тільки кордони, навчилася казати ні. Коли я щось не хочу робити, я не роблю це. І все. І одразу все життя налагодилось, бачите? Ну, треба було довго прожити для цього, на граблі понаступати, а потім все стає хорошо. Так, чому ранок в описі? Ранок? Я там щось міняла, а воно не помінялось, мабуть. Так. Ну все, все. <laughs> Я зараз попрощаюсь з моїми підписниками.
Щось так темно тут. В общем, все, ви поняли. Я остаюсь в ефірчику. Я сподіваюся, ви теж у мене є в TikTok, іноді там буваєте, спостерігаєте. Приходьте, посилання є під відео. І побачимось.
Ну, от такий вийшов мацун. Ну, це взагалі капець. Просто одна сироватка. Так не має бути.